Термокурточки сорту Екстра, ціна 8 євро за кілограм. У лотику знаходиться 15 кілограм. Покажу, які саме курточки знаходяться в цьому лоті. Ось така гарна салатового кольору. Це є мікс, як чоловічі, так і жіночі тут курточки. Всередині ось така флісове утеплення. Це, я думаю, жіноча курточка. Наступне ось така чорна з розовим. Теж жіноча. Розмір Елічка. Ціна за цілий лот 5340 гривень. Ось така оливкова чоловіча. Розмір великий. Розмір XL, така гарна. Всі вони в дуже гарному стані. Наступна ось така фіолетова, також жіноча, з капюшончиком. Всередині ось таке утеплення. Бачите, кишеньки є, розмір емочка. Наступна ось така чоловіча, синього кольору. Ось така термокурточка. Нагадую, це є сорт Екстра, ціна 8 євро за кілограм. Ось така тут знаходиться термобезрукавочка, розмір XL, це є чоловіча. Збоку такі світловідбиваючі ленти. Наступна ось така також безрукавочка, розмір емочка. Наступне ось така тут курточка знаходиться утеплена, жіноча, есочка. Наступна йде теж ось така малинова, тонесенька елічка від Привіт, також жіноча термокурточка. У лоті приблизно знаходиться 23, 24, 25 одиниць курточок таких. Наступна ось така також моделька, дуже гарна. Розмір 38. Це є жіноча ось така термокурточка. Наступна ось така крень, 36-38 розмір, також жіноча, без капюшончика, дуже гарний колір. Всередині теж таке флісове утеплення. Наступне ось така чорна
Прокидайся із вранішнім сонцем та дихай на повні груди у готових квартирах першої та другої секції.
курточка чоловіча. Розмір, напевне, М-ка.
Спокій та затишок заходу сонця у квартирах четвертої секції, яка готується для тебе.
Наступна ось така чорна, теж термокурточка, розмір S.
Надихайся краєвидом природи та рідного міста, який відкривається з найочікуванішої третьої секції.
Наступна моделька ось така голубенького кольору, Кіліманджаро, розмір 40,
Ліфт 111 Дихай, гуляй, живи. Телефон 097 779 07 07.
досить гарний колір, з капюшончиком.
Сайт SmartEscape.ru.
Це є теж жіноча курточка.
Салют, я Донателло, супергерой у світі піци.
Наступна ось така чоловіча Сканія XL, чорна.
Ми доставляємо замовлення всього за 29 хвилин. В разі запізнення Даруємо тобі піцу. Спробуй нашу суперсилу.
Наступна моделька ось така.
Смачну піцу Донателло. Лікуємо геморой.
Розмір есочка
Медікал. Для вашого здоров'я.
з капюшончиком.
Шоу «Аперитив» 2 роки. З цієї нагоди ваші улюблені ведучі Євгенія Науменко та Василина Арде проведуть ефір наживо на площі Ринок.
Наступна модель ось така, чоловіча, есочка. Ще маємо ось такого сірого гальчиного кольору. Розмір L, теж йде чоловічий.
18 липня в кав'ярні «Діана» буде живе спілкування з цікавими гостями, ексклюзивний плейлист та збір на ЗСУ.
Наступна моделька ось така чорного кольору, трішки подовжена.
Запрошуємо вас на аперитив.
Розмір 38, це є жіноча моделька.
18 липня з 11 до 15 Діана на площі Ринок.
Наступна ось така флісова безрукавочка від Регати.
Улюблене морозиво святкового ефіру – морозиво «Лімо». «Лімо» для найсмачніших моментів у світі.
Розмір пише 18.
Скоро зазвучить Гринів. Не пропустіть неймовірну подію цього літа.
Наступна моделька також йде ось така чорна, трішки тонча, розмір L, чоловіча.
У неділю 28 липня у селі Гринів лише за 14 кілометрів від Львова відбудеться грандіозне відкриття етнопокази, крафтова ярмарка, кращі діджеї Львова та спеціальний гість гурт «Казка».
Бачите, розмірна сітка різна, модельки також різні. І ось така світленько біла з сірим, теж Регата.
Приходьте, Гринів кличе.
Ось така термокурточка.
Слідкуйте за нами в соціальних мережах. Купуйте квитки.